Привіт, сонячні зайчата! Вітаю, дорослі! Привіт вам, малята! Сьогодні вам розповімо про речі, які всім слід знати, тому що ви любите їх купувати, складати, в'язати, вдягати, прасувати. Годі час витрачати. Давай починати! Перший одяг люди створювали з тих речей, які знаходили. Зв'язували та сплітали з рослин та трави, або ж обмотувалися шкурою диких тварин. Пройшло багато часу, поки люди навчилися створювати тканини, з яких робили плащі та туніки. Готуючись до бою, люди почали виготовляти металевий одяг, а ще шоломи та прикраси. Красуні того часу носили багато металевих прикрас, які вплітали в волосся, вішали на вушка, а також на шию. Згодом в моду увійшло пишний одяг та пишні шляпки. Чоловіки носили панчохи та колготки, а жінкам заборонялось носити штани. Одяг прикрашали квітами, мереживом та пір'ям. У багатих людей був розкішний одяг, а у селян звичайний, головне, щоб зручний. А тепер, малята, поміркуйте і скажіть, чи можна виготовляти одяг з рослин? Наприклад, з бавовни. Звісно, що можна. З бавовни виготовляють бавовняний одяг. Чи можна одяг виготовляти з квітів? Ось, наприклад, з цих квітів, яких називають льоном. Можна, діти. Одяг і тканина з льону називається ляна. Як ви гадаєте, як овечки допомагають створювати одяг? Все просто. Люди навчилися стригти овець і з їхньої вовни виготовляти теплий та зручний м'який одяг. Хм, а комахи можуть виготовляти одяг?
Ось гусінь метелика шовкопряда. Вона створює дуже тонесенькі ниточки, з яких люди виготовляють шовковий одяг, а метелик називається шовкопряд. А тепер найцікавіше, чи можна виготовити одяг з пластику? Так, так, можна. І навіть виготовити з нього до одягу гудзики, прикраси і застібки. Як бачите, одяг не лише красивий, а ще й дуже важливий для людей. Ось одяг пожежника створений для того, щоб захищати його від пожежі. Такий одяг спеціально зробили вогнетривким. В поліцейських також є спеціальний захисний одяг. Як гадаєте, навіщо їм бронежилет? А свою відповідь мені надішліть в повідомленні. У будівельників та інших працівників є шоломи, які захищають їхню голову, та світловідбивні жилети. А у повара ковпак захищає голову, аби волосся не потрапило в їжу. А ще усі народи світу мають власний національний костюм. Це особливий одяг і відрізняється у кожного народу. Малята, а чий цей національний костюм? Правильно, наш. А тепер зіграємо гру та підберемо собі одяг на будь-який випадок. Для заняття спорту оберемо який одяг? Спортивний, молодці. А на свято який одяг одягнемо? Святковий. Вдома ми носимо домашній одяг. Одяг на щодень називається щоденним. Який одяг ви одягнете на карнавал? Молодці, карнавальний. Який одяг вдягнете в холодну погоду? Ну, звісно, теплий. Який одяг одягають на пляж? Легкий пляжний. Одяг, який одягаємо поверх іншого одягу, називається Верхнім. Маєчки й трусики одягаємо під низ одягу. Отже, він називається нижнім. Молодці. А тепер пофантазуємо і зіграємо гру «Чи може бути?». Поміркуйте гарненько і скажіть, чи може бути одяг їстівний або ж ароматний? Може, адже наші майстри і такий одяг вигадали. А одяг зі сміття може бути чи ні? Уявляєте, навіть такий є. Чи може одяг бути прозорим? Ну, звісно ж, це ж теж одяг. А великим одяг може бути? Може, якщо ми одягнемо одяг не свого розміру. А тепер скажіть, чи може бути одяг маленьким? Правильно, і таке може бути. А для тварин ви колись бачили одяг? Турботливі господарі своїх улюбленців навіть такий одяг вигадали. А тепер поговоримо, що ж можна робити з одягом. Коли ми вранці прокидаємось, то одяг потрібно одягнути. Якщо на одязі є ґудзики, їх слід застебнути. Пояс та шнурочки на одязі слід зав'язати. Коли готуємось до сну, одяг слід зняти, скласти або повісити. Брудний одяг потрібно випрати або почистити, потім розвішати та висушити.
Зім'ятий одяг потрібно праскою попрасувати. Розірваний одяг потрібно зашити. А якщо гудзик відірвався, то гудзик слід пришити. Якщо одяг зносився або ж став малий, то одяг потрібно купити. А ще, ідучи в гості, одяг можна подарувати. Ви справжні розумашки. Молодці! А тепер, малеча, перевіримо, що ви запам'ятали. Так-так, що запам'ятали? З чого виготовляли перший одяг? Як називається ось цей одяг? Повторімо разом. Національний. Де серед цих рослин квітка льону? А де бавовна? Як іще називають спеціальний одяг для роботи? Захисний. Запам'ятайте.
Шановні дорослі та любі малята, обов'язково знайдіть свій домашній сімейний фотоальбом. Порівняйте сучасний одяг з тим одягом, який носили наші предки. Інколи нам здається цей одяг смішним, а він тоді був найкращим. А ще разом з батьками та рідними ви можете влаштувати вдома справжній показ мод. А ще разом з родиною можна погратися у винахідливих кутюр'є та створити власний, незвичайний, неповторний одяг. Ми з Пуфиком і Фафиком вам бажаємо гарного та вдалого дня, а ще багато креативних ідей. Тож, до побачення, малята!
Раді були зустрічі з вами. Так-так.
До нових зустрічей! Бувайте!
Па-па!